Spiraea – улюблена рослина у багатьох садах, тому що їх легко доглядати і додавати такий гарний сплеск кольору протягом року. Існують сорти спіреї, які добре вписуються в майже будь-який садовий стиль. Ці багаторічні чагарники виробляють мереживні квіти в різних кольорах, а також невелика листя, яка виходить у різних відтінках зеленого кольору. Деякі цвітуть пізньою весною, а інші цвітуть восени. Нижче перераховані 31 прекрасний сорт спіреї для вас на вибір. Незалежно від того, чи шукаєте ви великий або маленький кущ, білі або рожеві квіти, чи щось між ними, для всіх є спіра. Біла спіра – Audubon meadweet. Ботанічна назва. Spiraea білий. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота 3-4 фути. Зони зимової стійкості 3-7. Біла спірея – вид спіреї, який є уродженцем Північної Америки. Звичка росту трохи пустелі, ніж деякі інші спіреї, з якими ви можете бути знайомі. Ця спіра зацвітить від початку літа до осені з крихітними білими або рожевими квітами, скупченими разом. Завдяки своїй звичці до росту біла спірея дуже підходить для саду на краю лісу. Однак у котежному саду його прекрасні квіти в поєднанні з звичкою до зростання були б абсолютно чарівними. Spiraea джапаники білоквітковий. Ботанічна назва. Spiraea джапаники білоквітковий. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота 1-2 фути. Зони зимової стійкості 4-8. Також відомий як японська біла спіра, Spiraea джапаники біла квітка – це компактна спіра. Влітку ця маленька рослина ледь не вибухає пінистими білими квітами, красиво акцентованими на її темно-зелену листя. Додайте японську білу спірею в контейнери протягом 3 сезонів кольору. Ще один чудовий спосіб використання цієї рослини у своєму ландшафті – це низька живоплота навколо доріжки або внутрішнього дворика. Spiraea береза листя Тор. Ботанічна назва. Spiraea береза листя Тор. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота 2-3 фути. Зони зимової стійкості 4-8. Якщо ви шукаєте компактну спірею, не дивіться далі, ніж Тор. Його ніжні квіти та чудова листя роблять цей сорт повним пакетом. Цей прекрасний березовий листовий спіра цвіте пізньою весною та на початку літа з маленькими білими квітами. Ці квіти повністю покриють листя. Коли прийде осінь, листя стане зіркою шоу.
Зміна кольору від зеленого на помаранчевий і, нарешті, на червонувато крізь восени, Тор – це багатосезональна краса. Оскільки це досить компактна спіра, це хороший вибір для низькорослого живоплоту. Не забудьте обрізати в кінці зими або ранньої весни, оскільки Тор цвіте на новій деревині. Spiraea береза листя Тор Голд. Ботанічна назва. Spiraea береза листя Тор Голд. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота 3-4 фути. Зони зимової стійкості 3-9. Якщо ви шукаєте спірею з багатосезонною красунею, Тор Голд – це чагарник для вас. З плоскими квітковими скупченнями та постійно мінливими листками, Тор Голд – ідеальне доповнення до саду. Цей березовий листовий спіра варто подивитися. Квіти білі та відкриті від рожевих бутонів наприкінці весни або на початку літа. Літнє листя – це яскравий сонячний жовтий, який стає помаранчевим або червоним, коли наближається зима. Посадіть золото як зразок рослини або додайте його до свого фундаментного саду. Ця спіра цвіте на новій деревині. Обов'язково обрізайте в кінці зими або ранньої весни. Дуглас спірея, західна спірея. Ботанічна назва. Spiraea Douglas. Сонячні вимоги. Повне сонце до часткового відтінку. Висота 4-6 футів. Зони зимової стійкості 5-8. У світі спіреї, який іноді може бути інвазивним, західна спірея – рідний варіант тихоокеанського північного заходу. Цей тип спіра добре росте у вологій ґрунті і приваблює метеликів у ваш сад. Західна спіра – це чагарник, який утворює скупчення. Листя темно-зелена з білою нижньою стороною. Західна спіра цвіте пізньою весною або на початку літа. У цей час року ви помітите рожеві квіти, що цвітуть на кінчиках гілок. Ці квіти довгі шлейфи і ароматні. Використовуйте західну спірею у вологих ділянках вашого двору або вздовж краю лісу для сплеску рожевого. Обріжте цю спірею, як тільки вона закінчить цвітіння, якщо це необхідно, щоб трохи переробити її. Spiraea japonica, Butterscotch Baby. Ботанічна назва. Spiraea japonica, Minspes 02. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота 1-2 фути. Зони зимової стійкості 4-9. Butterscotch Baby забезпечить три сезони кольору у ваших садах. Цей мініатюрний сорт спіра влітку буде покритий яскраво рожевими квітами. Восени листя прийме карамель, майже червону, відтінок.
Ця мініатюрна спіра робить чарівне доповнення до контейнерів або невеликих багаторічних садів. Butterscotch Baby є листяним і втратить листя. Не забудьте посадити його поруч із вічнозеленими речовинами, щоб не було прогалин. Spiraea japonica, Дефни. Ботанічна назва. Spiraea japonica, Alpine. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота 1-2 фути. Зони зимової стійкості 4-9. Spiraea Дефни – це низько зростаючий чагарник, який може поширюватися до 5 футів завширшки. Влітку ця спіра буде покрита плоскими скупченнями рожевих квітів. Листя – це дуже привабливий синьо-зелений відтінок. Низька, але широка звичка росту цього закругленого чагарника добре підходить для фондового саду. Квіти Дефни спіра роблять чудові зрізані квіти. Якщо ви можете пощадити кілька, виріжте кілька стебел і принесіть їх у приміщення. Spiraea japonica, Double Play символ зареєстрованого товарного знака Big Ben. Ботанічна назва. Spiraea japonica, Double Play символ зареєстрованого товарного знака Big Ben. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота 2-3 фути. Зони зимової стійкості від 3 до 8. Великий вибух – це сорт спірея, який набуває популярності із поважних причин. Ця рослина барвиста і універсальна, з багатьма використанням у вашому саду. Постійно мінливі кольори листя великого вибуху – лише одна з прекрасних особливостей цієї спіра. Починаючи з яскравого відтінку помаранчевого навесні, листя змінюється на жовтий і, нарешті, червоний. Влітку великий вибух створить яскраво рожеві скупчення квітів, які цвітуть на кінчиках гілок. Не забудьте провести квіти великий вибух, щоб заохотити другий раунд цвітіння. Крім того, ця спіра вимагає дуже мало догляду. Якщо вам потрібно обрізати, зробіть це в кінці зими або ранньої весни, щоб уникнути відрізання квіткових бутонів. Spiraea japonica, Double Play символ зареєстрованого товарного знака Blue Kazoo. Ботанічна назва. Spiraea japonica, Double Play символ зареєстрованого товарного знака Blue Kazoo. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота 2-3 фути. Зони зимової стійкості 4-9.
Blue Kazoo – унікальна і компактна спіра. Відтінки листя роблять його чудовим для саду, де ви шукаєте щось м'якше. Влітку Blue Kazoo вироблятиме великі білі квіткові скупчення, які будуть цвісти на кінчиках гілок. Справжнє лікування цієї рослини – листя. Листя Blue Kazoo буде синьо-зеленим протягом більшої частини сезону і восени почервоніть. Це хороша спіра з низькими вимогами до обслуговування. Посадіть блакитний казу як низькозростаючу живоплоту або у вашому фундаменті. Видаліть витрачені квіти, щоб заохотити продовження цвітіння. Spiraea japonica, Double Play символ зареєстрованого товарного знака Candy Corn. Ботанічна назва. Spiraea japonica, Double Play символ зареєстрованого товарного знака Candy Corn. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота 1-2 фути. Зони зимової стійкості 4-7. Цукеркова кукурудза приносить сплеск кольору у ваш сад цілий рік. За допомогою кольорової листя та глибоких фіолетових квітів цей сорт зробить сильний вплив у ваші сади. Листя на цукерковій кукурудзі відкривається у яскравому відтінку помаранчевого кольору і вияне до тропічного відтінку жовтого кольору. Кожен новий лист буде виглядати помаранчевим, а листя буде веселим, різнокольоровим виглядом протягом усього сезону. Яскраві фіолетові скупчення квітів починають цвісти влітку. Менший розмір цукерки кукурудзи робить його відмінним вибором для більших контейнерів. Посадіть цю спірою масово як низькоросла живоплот або додайте її до фундаменту або багаторічного саду. Через кілька сезонів цукеркова кукурудза зможе терпіти посуху. Spiraea japonica, Double Play символ зареєстрованого товарного знака Дузи. Ботанічна назва. Spiraea japonica, NCSX2. Сонячні вимоги. Повне сонце до часткового відтінку. Висота 2-3 фути. Зони зимової стійкості 3-9. Якщо ви шукаєте сміливе трисезонне доповнення до свого саду, спробуйте дузи. Нова листя з'являється навесні в яскравому відтінку червоного, перш ніж пом'якшити до середнього зеленого протягом решти літа. Квіти це світиться червонувато-рожевий відтінок і продовжуватимуть цвісти протягом усього літа. Double Play символ зареєстрованого товарного знака дузи – це компактна спіра, яка не потребує великої обрізки. Завдяки своєму компактному розміру, цю спірою легко додати до будь-якого саду, але це робить дуже хорошим доповненням до багаторічного саду. Spiraea japonica, Double Play символ зареєстрованого товарного знака Red.
Ботанічна назва Spiraea japonica, SMNSJMFR. Сонячні вимоги. Повне сонце до часткового відтінку. Висота 2-3 фути. Зони зимової стійкості від 3 до 8. Double Play – символ зареєстрованого товарного знака Red – це справді красива спіра. Протягом трьох інтересів, які цікавлять цей сорт спіра, завжди є натяк на червоний подарунок. Нова листя росте в глибокому журавлинному червоному, тоді як літнє листя – прекрасний справжній зелений. Влітку ця спіра буде завантажена малиновими квітами. Групайте кілька цих спіри разом для максимального впливу. Посадіть Double Play символ зареєстрованого товарного знака Red біля доріжки або вхідних дверей на три сезони кольору. Spiraea japonica, Goldmund. Ботанічна назва Spiraea japonica, Goldmund. Сонячні вимоги. Повне сонце до часткового відтінку. Висота 2-3 фути. Зони зимової стійкості 4-8. Як випливає з назви, Goldmund має блискучу золотисто-жовту листя. Влітку цей чагарник прийматиме рясні рожеві квіти. Коли прийде падіння, листя перетворить теплий помаранчевий колір. Більш м'які кольори золотої добре поєднуються в більш сміливому саду з яскравими квітами або вічнозеленими чагарниками. Спробуйте додати Goldmund до лісового краю з рододендронами або поруч з японським кленом. Spiraea japonica, Lil Flirt. Ботанічна назва Spiraea japonica, Смджла. Сонячні вимоги. Повне сонце до часткового відтінку. Висота 2-3 фути. Зони зимової стійкості 4-9. Lil Flirt – це чудово компактний і повторний квітучий спіра. Ця рослина світить барвистою листям та традиційно красивими квітами, які ми очікуємо від спіреї. Коли з'явиться листя, воно буде бордовим і врешті решт стане зеленим у міру просування сезону. Lil Flirt буде зацвітати двічі для вас, один раз навесні, а потім знову влітку. Ці квіти темно-рожеві і утворюються в кластерах, які